Доброго дня чи вечора вже, дорогі друзі. Сьогодні третє січня нового року дві тисячі двадцять п'ятого. Вибачте, що усіх вас не привітала з Новим роком і на своїй сторінці не виставила традиційних привітань, декому відписала, привітала, але, вибачте, ну так склалося, у мене ще там проблеми з інтернетом були трохи. І що змогла, виставила, що ну, не вийшло. Привітання, вважаю, що в першу чергу треба було відео виставляти. Я його на Ютубі змогла виставити таке. Те, що ми робили перед Новим роком, на пороги їздили, це для мене було важливіше, ніж цей Новий рік, ну якби свято, да. Хоча я його шаную і вас вітаю, від душі вітаю. Вибачте, що рухаюся, але зараз підійду до місця, де більш красиво. І, власне, я хочу вас усіх, дорогі друзі, ті, хто від щиро і від душі відноситься до мене, а навіть, головне, не до мене, а до України. Усіх вас е, я вітаю з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. На жаль, як ви бачите, минулий рік не завершилася війна, хоча я була переконана, і досі мені дивно, що усі відчуття говорили про те, що я там перепровіряла у деяких друзів, що дійсно війна мала завершитися. Ну, я думаю, що вона вже завершена, але вже підписали вони там певні домовленості, як я вже й казала, але нами граються і нашими життями. І, власне, те, що я виставила, ну, це не зовсім святкова тема, да? Але я вважаю, що і розмовляла з деякими воїнами, чула, що вони кажуть, вони дуже розчаровані, кажуть, що нашу Україну збираються поділити, що ввести сюди збираються іноземний контингент, власне, не, не один. І, власне, будуть використовувати оцей вплив і внутрішньо е, стримувати народ від якихось е, вільних, вільних проявів думки і якихось внутрішніх е, захисту своїх прав. Оце, що нам хочуть зробити, власне, і розчленувати країну на частини, як вони вже запланували. Е, власне, поки це до цього йде, але я вірю, що у них нічого не вийде, е, що щось відбудеться, і це щось залежить цілком від нас з вами, від нашої думки, по-перше, усвідомленої, бо деякі люди, знаєте, кажуть одне, а роблять друге, а думають третє. А треба намагатися і робити, і казати, і думати одне. По-перше, повинно бути точна формулю-, формування в голові, що такої думки, що Україна для українців, для слов'ян, це Україна козацька держава чи країна, да? І більше ніхто не має права і ніколи не буде тут керувати. Оця думка, по-перше, має бути домінувати. Друга думка, що енергетика нас, української нації, українців, які тут мають право першого народу жити на цій землі, бо нам виділили цю землю, і ми маємо право, і наші, наша кров тут полягла і зараз лється, що українці, вони мають підняти свій енергетичний стан на такий рівень, щоб їми не могли керувати за рахунок їх оці так звані сірі покидьки, які керують країнами світу і у нас тут, і в Росії поставили своїх ставленників, щоб вони не змогли вижити. Бо ми, от подивіться, що відбувається, навіть е, в свята не було ніяких ні концертів, ну, ну розуміло, що війна, але має бути якесь, навіть в часи вітчизняної і Першої світової, навіть для військових, для якихось людей починали показувати фільми. Якісь, скільки було різних е, комедійного плану фільмів, хай вони там були е, не озвучені, але люди сміялися, усміхалися, енергетично об'єднувалися. І були і ярмарки, і різні речі, на яких люди просто проявляли себе. Нам свідомо е, керівники так званої сірої маси, біомаси, яка нам зараз керує, зробили так, щоб ми, українці, слов'яни, не спілкувалися, щоб ми були постійно в тузі. Навіть тому ж свята, подивіться, немає, не було ніяких майже програм або обмежені дуже програми. І весь час війна, війна, війна і жертви. І весь час інформація йде негативна. Е, так би мовити, нас попереджають про те, що буде далі, які податки, і, ну і так далі. І що буде війна, або кажуть, що, що завершиться, але яким чином. Тобто підштовхують до певної думки, певного стану. Е, будь-яка хвороба – це стан. Це колись і пан Олександр казав. І взагалі, от якщо розглядати націю українці і вихід її разом з державою цільною з цього ситуації, яку ми потрапили, як хворобу, то нам треба змінити свій стан і підвищити вібрації до того, щоб нами, по-перше, не могли керувати і смоктати з нас енергію негативу, бо вони е, енергію це через вбивство, через негатив нею е, годуються.
Оця енергія, так би мовити, гавахи, про яку кажуть, на вбивствах, на, на жалю, на тузі. Власне, коли ви будете в іншому стані перебувати, і у вас не буде такого жалю, туги, то вами не зможуть керувати. Звісно, коли людина втрачає рідних, коли у неї розбита хата, коли її в такий стан водять, що вона просто не знає, що робити, то тяжко казати про те, що да, треба всміхатися там і щось іще робити. Але, знаєте, у тих, яких іще, слава Богу, немає такого, і навіть у тих, не дай Боже, хто втратив рідних, якщо ви хочете для України майбутнього і для себе, для своїх дітей, і верну, щоб ваша душа, а душа ваша вернеться оце на цю землю, якщо вона навіть не допрацює, то вона скоріше за це вернеться сюди. Але куди вона вернеться? В стан, де набагато гірше. Тобто ви маєте створити умови для того, щоб ваша душа вернулася туди, і ви, ви жили там, ваші рідні жили там, де є щастя, де є майбутнє. <coughs> Вибачте. І, власне, от мені би хотілося, щоб ви підняли свій енергетичний стан до того, щоб ви могли протидіяти і бути дійсно, давати відсіч ворогам. І у ті сірі покидьки, яких поставили над нами, щоб вони просто не виживали тут. Що, власне, треба зробити? Створити певний енергетичний фон. Я от на певних місцях часто, буває, працюю сама. Ну, буває там ще декілька людей, але я сильно працювала сама в основному. І що я помічала? В тому місці, де я працюю, або навпроти десь, потім починаються, ну, такі негативні дії. Або через декілька днів починається обстріл, щось таке. Або, ну, тобто, це не значить, що одразу, да? А через якийсь час щось відбувається. Як наче спеціально. А, чому це відбувається? Бо, а, власне, е, вирів... коли от людина працює, вона вирівнює енергію. Починається йти світло в цих місцях. Але коли вона одна, то зрозуміло, де вона знаходиться, і це місце починають довбити. Або поруч територію, там, наприклад, територія України, яка пов'язана з цим місцем. Якісь жертви починаються. Це, виходить, вивільнена, вивільнена, вибачте, енергія, вона як сприймається кимось, хто нами керує, да? Намагається керувати, як негатив для них. Вони одразу її відчувають і намагаються придушити цю енергію негативом. Тобто жертви, взриви і так далі. І тому подобно.
І, власне, для того, щоб того, такого не було, треба, щоб не я одна тільки працювала. Ви, звісно, працюєте, але, розумієте, коли ми працюємо, ми повинні бути в якомусь вивищеному, підвищеному стані. Це природній стан. От, перебувайте в природньому стані. Але це не значить, що треба диктувати комусь чи собі, виводити на певні емоції, або слова повторювати, як дехто там повторює, закликає, або мир, або там. Це не значить, що це має бути так. Це просто ви маєте бути гармонійні. Гармонійні, природні і маєте бути українцями, щоб вас почула природа і оцей простір. Відчуйте себе в минулому. Виберіть собі якусь роль, наприклад, козака. Може, ви козаком були, навіть, навіть дівчата, або жінкою, берегинею якоюсь в старі часи. І оце відчуйте пращурів. Прив'яжіться до їх емоцій. Або подивіться перед тим фільм, якийсь, який у вас викликав колись емоції українця, емоції слов'янина, емоції борця за українську дійсність і минуле повернення, щоб оце правда вернулася. І, власне, от відчуйте оце в себе, пронесіть і накладіть оце все на той, на ту, на ту територію, яка вам близька. Але бажано, щоб це робили ви не тільки в одному, в одиночку. Коли е, декілька людей будуть, я навіть менше би, не менше сотні, якби попрацювали, це не значить, що в один день. Е, треба працювати, наприклад, кожен день, щоб це відбувалося. Тоді відкриваються енергетичні оці канали і заблоковані тими, хто нами керує. І починається такий, ну, знаєте, такі е, взриви світла, да, такі. Е, вони проявляються в різних точках. І тим, хто нами намагається керувати, їм буде незрозуміло, що відбувається. Вони просто не зможуть е, усю країну е, закидати бомбами чи щось іще, що би відбувалося. Вони будуть, ну, приголомшені, як, як менше. Бо, вибачте, бо справа в тому, що вони живуть за рахунок іншої енергії, нашого, нашої туги, нашого нерозуміння, свого, невідчуття свого роду, минулого, коли ми отрицаємо, як украї... російською кажуть, да? Те, хто ми є. От я недавно слухала, два хлопця сиділи і розмовляли, ну, молоді ще, може, дев'ятий клас, сьомий, восьмий, вони ще такі височенькі, але молоді. Розповідали, що вони грають якусь гру, мабуть, там козаки, і от там війни оці світові. І той каже, а ким ти будеш там? Там? А той каже, та там можна тільки або козаком, або поляком.
Ну, так він сказав. А хлопець такий доволі симпатичний сидить і каже, та я буду, наверное, поляком. А той каже, другий друг, а чого полякам? Та ж поляки, вони круті. А що ті козаки? Тобто, розумієте, а, хлопець цей хлопчина, він уже, який йому подобаються поляки, то не то, може, й добре, да? Він уже сформував собі отрицання, так би мовити, до того, що він українець. Він уже сказав, ви, у світ вивів таку інформацію, що він, тобто він не пишається своїм коріннями і не шукає собі українця. Тобто він не може вже працювати на тому рівні, який потрібно. От, власне, я би хотіла, щоб ви теж почали працювати на рівні українця. Саме українця і пропускаючи через себе дуже позитивні енергії. Згадайте себе козаками, берегинями, борцями за свободу. І коли робите і накладаєте оце все світло, яке буде проходити через вас у згадках, у емоціях, чи коли ви будете згадувати щось приємне, чи з свого сьогоднішнього життя, чи раніше, то ви будете це все накладати на Україну, на якісь державні органи влади, наприклад. І це буде щось, це буде, ви побачите, дія, дія буде відбуватися. Власне, але ще що хочу сказати, от що цікаво. О, до речі, була в Придніпровську, дивіться, скільки понаривали. Чи дерева вони викопують, чи що вони роблять. Ну, коротше, тут щось почалося копати. Раніше такого не було. І, власне, піднімайте свої, свої емоції на рівень, от що, на що не можуть впливати сірі. Ну, я їх так називаю, може, воно і не зовсім правильно. Ну, ці керманичі, да, яких поставили, не люди і представники цих родів. Вони можуть впливати тільки на приголомшену і таку розстроєну людину, яка не вірить. От як оце дерево, да, з коріння вирване, і от, власне, оце купка лежить і туга лише. От на таких вони можуть впливати. Коли ж дерево сильне і людина міцна, в неї міцне коріння, і коли вона усміхається світу, вони впливати не можуть. Це взагалі неможливо. А найбільше вони не можуть впливати навіть на людину, яка там щось пережила, але вона гумор. От давайте згадаємо, що в основі листа турецькому султану картини. Що там взагалі в основі чого? Що там закладено? А там закладено, шановні друзі, відношення козаків до життя і ставлення їх до своєї волі. Вони, безумовно, перебували постійно в тяжких ситуаціях, війна, втрати друзів. І їхніх рідних могли вбити, забрати у неволю. Але вони не втрачали усмішку. І вони знущалися над своїми ворогами. От я вам скажу, що цей гумор, який був притаманний українській нації, досі є, але ми, на жаль, навіть от, подивіться, заходимо в маршрутку, і там майже ніхто не всміхнеться. Всі сидять такі. Навіть коли у людини все більш-менш добре, вона така надута сидить. Гумор, він був присутній весь час в нашій нації, хоча нація страждала, але усміхалися. Тому ми вижили. Ми співали, тому ми вижили. І, власне, я вас закликаю всміхатися, знущатися над ворогами, з гумором відноситися до керівників, зі знущанням до них відноситися. Оце має бути притаманно. Смійтеся з свого ворога. Знаходьте його слабкі сторони, зневажайте їх, накладайте на них зневагу. І тоді ви переможете. Звісно, єднайтеся, звісно, працюйте над собою. Бо в єднанні, от в єднанні саме, і буде проявлятися ваша сила. Але особисто кожен має в енергію виходити, піднімати енергію і ніколи не вплинуть на енергію гумора ваші вороги. Оцей гумор, він, по суті, є вашою найбільшою зброєю, яку, яка є непереможною. І не жоден ваш ворог не зможе вас перемогти, коли ви будете з гумором до нього ставитися, коли ви будете зневажати його. Зневажати, але справедливо. Послухайте гумористичні українські пісні. Послухайте, почитайте прислів'я, приказки, які були притаманні українській нації. Подивіться на картину ще раз, ви вже не один раз дивилися, на картину «Запорожці пишуть лист турецькому султану». І зрозумійте оце все. Подивіться на образи козаків. В двох варіантах, до речі, подивіться, картина. От, е, вона, до речі, різна. Емоції там трохи є різні. Але подивіться і зрозумійте для себе, в якому би образі ви хотіли бути. І оце накладайте. Коли дивитеся, <coughs> вибачте, <coughs> трохи простила. Коли ви дивитеся Е, звернення перших осіб держави. Можете подивитися і глузуйте, накладайте на цю особу свою зневагу. Якісь, побачите щось таке і глузуйте з цього. Зневажайте. Якщо людина достойна зневаги, то чому ні? І презирство не має бути презирством заляканого раба. Це зовсім інше має бути. Це презирство особи, яка поважає себе, яка знає, що коли вона бачить якесь нікчем'я, то воно її і дратує, але і воно її доводить до сміху. Колись були такі козаки, да, знаєте, характерники. Вони начебто і зараз є, да? І вони, але раніше їх використовували війську, вони виходили там перед військом, перед початком бою і починали знущатися зі своїх ворогів. Частина цих козаків виводила в певний, вони там свистіли, реготали в певному ритмі, музично-енергетичному, да? І виходили на певний стан. І доводили часто ворогів до сказу, або до страху доводили, або просто виводили на певні емоції, коли ну, які потім виливалися в поразку для цих ворогів. От, власне, отакі дії мають бути усюд. І з представниками тих, хто людоловами, людожерами, яких от зараз отут от ми побачимо, і я виставляла, поширюю те, що ловлять людей і хлопців. Є такі приклади, що взагалі, якщо приводиш, то це просто жах. Недавно розповіла мені одна знайома журналістка, що її сина влітку, вона мені не казала, цього року, минулого року схопили. Він за нею доглядає. У нас вона погано себе почуває, вже в віці жінка. Недавно була серйозна операція. Але, я думаю, видуже, все було добре, але він єдиний доглядач її. І от, власне, він чоловік молодий достатньо вийшов, і його забрали. Забрали ТЦКшники. А у нього гіпертонія. І от, власне, оцей криза виявилася, коли він емоціонував, не міг позвонити мамі. І цей криза, криза оця, вона відбулася, коли його тримали там в затінках Т Ц К. І людину просто чуть не, він не помер чуть. Просто якби у нього, йому така, такий тиск на нього, ну, тобто він отримав серйозні проблеми е, з, Голов, головні болі у нього почалися сильні, піднявся тиск. Такий рівень, що його вимушені були вже ТЦКшники. Вони мали його завтра забирати, кудись тягти. Вони його просто викликали ліка- ліка- лікарів, і вони забрали його в лікарню. І дай Боже, що добре, що врятувалися люди. А мати просто не знала, де він. Уявляєте собі, вона не знала, що з його, її дитиною. Дитина пішла в магазин, але не повернулася. А потім вже їй там він зміг подзвонити. Як ви вам це? Це хто? Це хто таке може робити? Це вбивці і гвалтівники української нації. Що думаєте, президент не знає? Чи оточення його? Знає і усміхається цьому. Бо він довольний тим, що українці знаходяться в стані страху, що їх він добиває, оцих бабусь, жінок, їхніх дітей добиває таким відношенням. Але ми не повинні лякатися, ми повинні протидіяти. І знаєте, в протидії можуть бути будь-які дії. Бог пошле інформацію, що робити, і вищі сили. Але треба бути мужнім і усміхатися ситуації. <clears throat> І робити так, щоб ворог запам'ятав на століття, що з ним сталося і як до нього відносяться. Але головна наша боротьба – це гумор і гарна енергетика. Єднайтеся, проводьте свята. От я ще хочу сказати. От вам забороняють проводити свята, а ви проводьте свята. Виходьте там, хоча б декілька людей зібрали, поспівали пісні, поспілкувалися. І ще в мене таке прохання до вас. У мене там одна сьогодні ситуація відбулася. Певна людина копає чоловік, що цікаво, поводить себе як, ну, знаєте, яке таке, Володя, скажу так, Вован. Ще один Вован в моєму житті. То я скажу, що мені дивно, що цей Вован думає, що він може проти мене людей підняти. Що вони там вже кажуть, якісь шоу влаштовують. Воно, мабуть, аналогічні шоу, як робили Саничу і доводили його. Ну, я скажу так, і Вованам черговим, і всім іншим. Дивіться, не помиліться, бо забрати чуже не можна, а натомість ви можете втратити своє.
Знаєте, в Росії є та пісня, да, «Ойся, ойся, ти мене не бойся», козацька. Я тебе не трону, ти не безпокойся. Ну от, власне, я і про це. Не лізьте на своє, і тоді вас не тронуть. А власне, треба, якщо ви патріоти великі, то працювати заради України. І тоді вам відкриються ваші сили. Ваші, а не чиїсь іще. Не можна забрати у людини силу. Та її можна вбити, якщо вам дозволять. Але чуже ви не заберете, тим більше, коли ви їй не гармонійні цій людині. Так і у Санича ніхто нічого не забрав. Розумієте? Це я просто кажу для тих, хто там надумав собі дуже багато і думає, що він там керує чимось. Ви можете навчитися керувати тільки своїм життям. А коли навчитеся, то допоможете вже Україні і українцям. Це я кажу з ліпших таких думок, бо мене трохи розчарували деякі люди. І мені хочеться, щоб ці люди просто прийшли до тями і починали працювати на Україну, а не на себе. І не думали, що вони щось крадуть і будуть великими чародіями. Ну, по-перше, у мене немає чого крати, я бідна людина. Ну, або зовсім малозаможна, ну нічого. Ну, принаймні, я не бідна душею, сподіваюся. Чого і вам? Ну, так би мовити, раджу, раджу усім, хто мене знає, набувати духовності. Все, всім дякую ще раз. Власне, з Новим роком. Я сподіваюся, що товариство мене зрозуміє, гарні люди. І навіть, може, ті, про кого я кажу, чергові вовки чи вовани. Знаєте, мені не хочеться сваритися, мені хочеться мирно жити. Але українське і своє я не віддам. А в першу чергу Україну. У мене, до речі, теж там певні ситуації зараз судові йдуть. Бо певні люди з рідних, так би мовити, з близьких сусідів почали вже там піднімати бучу. Але, я думаю, це теж все вирішиться, як і в житті України. І ми переможемо. Дякую вам всім на підтримці, на те, що ви пишете. Я сподіваюся, що той, хто мене розуміє і поважає, той і буде розуміти і поважати. Може, я когось образила там. Може, я чогось не зрозуміла, то вибачте мене. Але я би хотіла, щоб ми працювали спільно на Україну, але не проти один одного. І, власне, ще таке прохання, ще раз вкотре, прошу вас дуже від усієї душі, усміхайтеся.
І радійте життю, як би не було, де б ви не були. Такі були наші пращури, і вони за рахунок цієї міці і усмішки, сили волі, вони вижили і подарували наше, нам майбутнє, і цю землю подарували. І я сподіваюся, я знаю, що якщо ми будемо сильніші і міцніші енергетично, то ми зможемо передати цю землю українцям майбутнього. І зібрати усі частини і розширити її. І тоді отут, от, в цьому енергетичному вимірі українців не зможуть вижити покидьки, бо вони працюють і живуть на іншому енергетичному просторі і інших емоціях. І їм наша усмішка, усмішка, то, знаєте, похорон їхній. Усміхайтеся, радійте, глузуйте з них. Подивіться, які вони нікчемні, як свині, як жаби. Єдине, що вони люблять, це пожерти, тягаються між собою. І навіть любові не знають, що таке любов світла. І кохання не мали ніколи щирого. Це дуже нікчемні створіння. Як же це не смішно? Боже мій, прожити все своє життя і не відчути любові, світлого не відчути в своєму серці, а тільки загарбувати інших. І пишатися цим. Це так смішно, повірте. І почитайте звернення козаків до турецького султана. Там, я думаю, все. Всі наші емоції, уся наша сила духу козацького. Відчуйте її. Накладайте її на Україну. Поборемо. Не таких іще бороли. Зараз останній їхній час, як би вони не хотіли, вислизнути з рук. Але ж все одно оці угрі, вони отримують своє і попадуть на ту сковорідку, на якій вони мають бути засмажені. Удачі вам! Все буде Україна! Козацька держава! Вільна козацька держава, слов'янська. Тримайтеся, сини і доньки Святославові. Прийшов час довести, чи гідні ви, українці. Прийшов час забрати своє.